А це вже у нас третій випуск з Богданом, і ми зараз поговоримо про робочий день, про те, як Богдан стільки всього створює. Але на початку хочу сказати, що UARTIST 8 березня 2024 року, ну, бо це відео буде довго, може ви зараз з майбутнього нас дивитесь вже, нам виповнилося 2 роки. І ми до цієї події купу всього різних активностей робили, там етери в Інстаграмі. В тому числі ми розробили першу таку колекцію лімітовану наліпок, стікерів, і я ще їх не бачила. Ну, тобто я їх бачила через відео, ми їх друкували в Україні, а от Богдан їх вже має, тому що йому ми відправили.
Так.
Так, а розкажи, да, така листівочка там є і стікери.
Хочу сказати, по-перше, дуже дякую команді UARTIST, тобі, Аня, окремо, тому що я стікери, я обожнюю. Ну, от просто, щоб не збрехати, я покажу свій ноут.
А, <laughs> ми знали, кому відправляти.
От, і у мене тут, так, у мене все в стікерах, у мене, ну, просто все, що можна, навіть папки, в яких я там картини, там, не знаю, А3 формату, у мене папки все теж розклеєні. От, тому я дуже зрадів, коли побачив такі стікери, вони дуже якісні, мені подобаються, вони такі, ну, з якогось матового, я не знаю, тут
Там покриття таке, що воно не має стиратися швидко, да, тобто там покриття лакування, якось так ми робили, да.
Так, дуже гарні, і моя найулюбленіша, яку я поки що не знаю, куди просто її приліпити, я хочу, щоб вона була десь всюди зі мною, я от не знаю, або десь на чохол на телефоні. Це оце твоє місце з мольбертом.
Вау.
Це просто взагалі настільки мені сподобалося, коли перший раз це відкрив, я такий вау, просто.
Так.
І я зазвичай, якщо мені подобається стікер, я дуже довго думаю просто, куди мені його так наклеїти, щоб він всюди зі мною був. От, тому дуже дякую за ці стікери і листівочку, дуже класно.
Клас.
Все якісно зроблено, і папер дуже такий акварельний, класний, як дискартон.
Клас. Дякую, дякую тобі. Там є одна наліпка, подаруєш мисткині знайомій, да, там є про дівчину і хлопця, да, отут для дівчини подаруєш, знаєш, про мисткиню.
Так, так, так. Обов'язково.
Клас, дякую, дякую тобі.
Обов'язково.
Мені прям дуже приємно. Я сама чекаю, коли мені прийдуть наліпки. Дівчата теж з команди вже постили, я бачила в інстаграмі, показували. І першу теж Юля наліпила оце про твоє місце за мольбертом.
<laughs> Да.
Щоб собі нагадувати кожного дня, Да, багато всього відбувається, але навіть в мирні часи в нас ще купа різних обов'язків, але ми пам'ятаємо, що за мольбертом це те, що ми там, створюємо, да, де ми створюємо.
Так.
Богдане, я хочу з тобою поговорити зараз про твій робочий день. Я розумію, що він не типовий, він може бути різний, але я вже чула, що ти його наповнюєш різними активностями, щоб трошки відволіктися, там ролики, біг.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але якщо от подивитися, знаєш, можливо, якісь типові блоки, які ти собі от в день вбудовуєш, ти казав в першому випуску про онлайн-галереї, що ти їх оновлюєш. От як ти взагалі, який твій підхід до будування свого дня? В тебе є розклад, ти пишеш там, не знаю, погодинно чи по 3 години.
Мгм.
І чи є в тебе вихідні?
Так, вихідні, до речі, останнім часом я собі впровадив таку штуку, що субота і неділя, це я обов'язково, ну, намагаюсь принаймні нічого не робити. Ну, типу, це для того, щоб я потім на наступну неділю мав такий заряд, щоб щось, ну, енергію, щоб щось робити. І от якщо так кажучи щодо розкладу, прям такого чіткого, якого я притримуюсь, немає, але кожного вечора я собі пишу на папері, обов'язково фізичному, тому що коли я собі це пишу в нотатках в телефоні, воно якось мені не відчувається. От я, наприклад, пишу, що я маю завтра зробити. І, звичайно, я вже знаю, скоріш за все, наперед, що прям все звідси я не зможу все зробити, але пріоритетне я там собі пишу перше, друге, третє, четверте. І от якщо я зроблю хоча б три речі з цього, то я вже, коротше, <laughs> молодець. І для мене чогось важливо на фізичному листочку це писати, тому що я зазвичай беру маркер, потім червоний, і я викреслюю. І коли я викреслюю, я прям, я не знаю, це якось відчувається, що о, все, я це зробив, якось легше стає. Типу, от я от звик так робити, тому, наприклад, я прокидаюсь. Перше, це для мене, от чого я взагалі зазвичай прокидаюсь, для мене дуже важливо зварити собі каву в турці. І от просто це саме перше, що мене от потім я далі нормально себе якось і почуваю, все. Це от я зварив каву, потім я сідаю за ноутбук, ну, після там сніданку, от, я сідаю за ноутбук, якщо мені треба кудись їхати, щось забирати, друк, наприклад, там, з поліграфії, якщо це якісь принти, то і за ноутбуком я зазвичай моніторю, там одразу заходжу Etsy, ArtFinder, взагалі, що там по пошті, типу, якщо є якісь оновлення, от, я там це перевіряю. Потім я працюю, якщо в мене є ну, такі, скажімо, замовлення по компанії, з якою я співпрацюю, за Oval Papers, я там і в ролі графічного дизайнера. І якщо в мене щось є, то я маю зробити там якісь макети, прев'ю і відіслати їх. Це таке з основного.
Ми не, вибач, я трошки переб'ю, ми не сказали просто, що в тебе ще є робота.
Да.
Ну, типу, як, ну, не основна, а така, яка от постійний якийсь блок робочий, да?
Так.
Угу.
Так, і, до речі, що я хочу сказати за ці The Oval Papers, я їм дуже вдячний. Це, ну, як це мої друзі, за те, що мені ця робота спочатку дала змогу займатися тим, що я хочу. Ну, тобто малювати там і так далі. Тобто, і це в мене була така, ну, на удаленці, да, і вона мене там ніколи там, ця робота не примушувала там завжди сидіти. Тобто це, в принципі, у вільний час, я коли там міг, це робив. І от завдяки тому, що я от тримався, скажімо так, перший час фінансово з цією роботою, я потім уже себе, можливо, ну, реалізував більше в мистецтві. І тепер це для мене як додаткова робота ЗО, але я її не полишаю, тому що це, ну, вже така, я не знаю, типу, я вже звик, я, по-перше, дуже довго вже там 5 років з ними працюю, і тобто мені подобаються якби умови, і те, що от я вдячний за перший період, який я так, можна сказати, університет я тільки закінчив, плюс-мінус, і там десь через півроку почав з ними працювати. Далі, я зазвичай пакую картини, якщо в мене є, наприклад, там завтра відправка, це буває по-різному, буває одна відправка, буває дві-три. І в мене є такий саморіжучий коврик, такий великий, на якому я це все там нарізаю, картон. От, у мене навіть смішно інколи просто друзі приходять додому, і у них, якщо лишається картон, вони просто приходять з таким паком картону, тому що знають, що мені він треба. От, раніше я його купував завжди в магазинах, типу, він такий був, продавався в великих розмірах. От, а потім, коли друзі зрозуміли, що, наприклад, там якась коробка навіть з-під техніки якоїсь, вони мені віддають, і тому я пакую, коротше кажучи, картини. От, якщо це принти, то я в тубус пакую, у мене такі тубуси, багато теж я замовляю, таким, як сказати, оптом чи тиражем, щоб просто багато штук.
Угу.
От, перший час їх там в гаражі зберігаю, потім забираю додому певну кількість, і от принти я пакую саме в такі туби. Коли я там спакував, я вже планую собі, наприклад, або я ще щось інше пороблю, а потім вечором піду на пошту, відправлю, або сідаю за якесь замовлення малювати. От. І от, грубо кажучи, до вечора це в основному якась робота, але буває так, що я їду кудись в місто, наприклад, там забрати в поліграфії друк. Або я їду, бо я, чесно кажучи, в обід не можу працювати, прям щось малювати. Ну, мені якось це, не знаю, складно. От я малювати можу це після прогулянки вечором, коли я прийшов, і я якось відчуваю, для мене вечір, ніч, якесь щось таке магічне в ньому є, я не знаю, я просто відчуваю і сили, і енергію працювати. В цьому плані я сова, точно не жайворонок. От, і в день, наприклад, я можу поїхати там пограти в великий теніс з друзями. Це, ну, щоб сказати прям так часто ні, буває там один раз в тиждень, два рази в тиждень, коли як. Якщо я відчуваю, що от я не можу зараз нічого почати робити, от я теж або кудись іду, просто прогулююсь, або не знаю, ну, зазвичай мені подобається, там, якщо відволікатись, то це там біг, ролики, от, але для роликів це ще погода <laughs> має бути гарна, то в основному або травень, типу місяць, коли вже весна, і або літо.
Угу.
І що ще? В цілому, да, якщо я пишу якісь картини, це відбувається вже або вечором, або вночі, тобто після прогулянки. І обов'язково кожен день, от, вечором я маю вийти на прогулянку. Або сам, або з друзями, частіше це зазвичай з друзями, але коли там ніхто не може, чи там щось по роботі, то я виходжу сам, прогулююсь. Для мене це є, як, не знаю, якесь перезавантаження. Типу, тому що якщо я от вдень займався такою, ну, рутинною там роботою, в плані, що там або щось на комп'ютері, на ноутбуці, там, або я щось пакував, туди-сюди ходив, там відправляв щось, забирав десь. І вечором я коли гуляю, мене це перезавантажує, і от тому я коли приходжу додому, мені хочеться от сісти за той же ноутбук, знову ж таки там повикладати щось на маркетплейсі, ці на сайти, і потім почати малювати щось для себе. От, в принципі, такий в мене.
Ну, тобто ти розділяєш прогулянкою зміни робочі. Я так теж люблю робити, щоб, ну, тому що цей shift, переключення треба якось зробити.
Так. Ну, так.
Ну, тому що неможливо, просто потік всього йде і...
<chuckles>
Тобто ти, я бачу, пошту перевіряєш як підприємець прямо от зранку, дивишся, не пропускаєш ти мейли.
Мгм. Ну, так, не сказати, що там я прям чітко але я просто бачу, хоп, зранку на телефон і дивлюсь, що там щось прийшло, і є таке або щось дуже важливе, і за яке я маю одразу там це сісти, зробити або відповісти. А є щось таке, що, ну, я можу на протязі дня потім це зробити.
Ну, або Volkswagen, може, тобі написав.
От.
Треба ж перевіряти, тому що ти ж завжди тепер знаєш, і тобі можуть написати, знаєш, або Птушкін, або ще хтось.
<chuckles> Так.
<laughs>
Ну, це правда. Ну, в мене теж в цьому плані дуже все чітко. А на телефоні в тебе стоять нотифікації на всі твої, ну, не всі маркетплейси мають, як от Etsy, да, наприклад. Типу, стоять у тебе всі, ну, типу, повідомлення, звук, коли вони продажі відбуваються.
Так, стоять. От дуже, до речі, саме, мабуть, приємний це звук на Etsy, тому що там такий характерний Так.
<laughs> Так. Монетки, так. Ну, каса, каса.
Так, як от це старий касовий апарат, це прям, от я не знаю, що це за цей звук.
Так.
До речі, він мене одночасно і лякає, тому що інколи я от працюю в повній тиші, і все сижу, сижу, так, і воно так гучно, і воно і на планшеті одразу, і на телефоні так, і я, це як якийсь перезаряд, там, я не знаю, чогось, просто, і я просто сижу, в мене в моменті отут от просто аж дзвенить отут щось у груді, тому що я і злякався, бо звук дуже різкий насправді.
Так, я так само. Угу. Так. Так.
От, коли я там в кармані йду гуляючи, він відбувається, ну, це якось пом'якшувально відбувається, а коли от прям повна тиша, да.
Так.
І, до речі, ArtFinder теж там приходить.
Вночі вони присилають. Так?
Так.
Artfinder.
Здебільшого вночі так це відбувається, що на повідомлення в цей в iMessage і на пошті. Тобто там іде таке дублюється, що тобі смс-ка приходить, звичайно, так, на телефон і в цьому на пошті.
Так.
От, тому, да, у мене стоять і на це, як сказати, нагадування, в цілому, окрім цих продажів, так, нагадування просто, що я там маю зробити, якщо я забув, тому що листочок лишається вдома, і я собі на телефоні все одно саме важливе, я завжди ставлю нагадування, щоб мені має це прийти, щоб я це не забув. Тому в основному так, всі повідомлення у мене увімкнені зазвичай.
А як ти думаєш, які твої якості характеру, ну, чи від народження, чи ті, що ти, ну, можливо, якісь звички напрацював, ну, найбільш позитивно впливають на твою кар'єру і зробили тебе, може, тим, ким ти є зараз, і продовжують тебе розвивати? От що б ти виділив, ну, от в плані арту, я маю на увазі не тільки створення картин, да, а в цілому в твоїй кар'єрі.
Я думаю, що це, як це правильно сказати, трудолюбивість, якщо є таке слово. Тому що, коротше кажучи, я це, можна сказати, взяв у батька. Коли мій тато, я пам'ятаю, наприклад, я вчився ще в школі, і от завтра там, чи післязавтра мало б бути там 8 березня. І я пам'ятаю, як він робив мамі сумку сам власноруч з Не пам'ятаю, чи це там кожа була, щось таке, і він, коротше, вирізав це на такі смужки, і потім проклеював, зшивав, в нього там машинка була. І хоча це не його взагалі спеціалізація, бо він інженер, але він дуже і класно, як сказати, вміг завжди пояснити якусь там задачу по фізиці, і він там завжди це малював, типу мені з малюнками це показував. І от коли я бачив, що він, я вже встаю в школу, там, не знаю, 7 ранку, а він ще досі робить цю сумку, і я думаю, вау, нічого собі, це він не спав всю ніч, щоб зробити цю мамі сумку, зшити це все зробити. І, мабуть, мені ось це, як сказати, не те, що передалось, але я коли дивився, що от коли ти дійсно прагнеш чогось, ну, якогось там результату конкретно, ти віддаєш цьому час, ти ну, доводиш це діло до кінця, і то, мабуть, ось це мені дало якийсь приклад, тому що коли навіть я хотів кинути вже художню школу, це, до речі, був вже, мені лишилось один рік тільки навчатись, і я вже хотів піти, тому що мені щось не подобалось, мені щось просто вже набридло. Я завжди просто дивився, як мої друзі гуляють, а я зі школи в художку, з художки додому, і я теж так хотів просто побігати, погуляти. І, коротше кажучи, мене тато сказав, ну він так тоді жорстко кулаком по столу сказав: ні, ти закончиш художку, тому що я бросив в першому, другому класі танці, гімнастику, ну, коротше кажучи, оці всі кружки, там, на які я намагався ходити. От, і каже, що тут вже ти доведеш до кінця почати, тому що не можна так провчитись вже 4 роки і, типу, останній там п'ятий рік просто не довчитись і піти. От, і не знаю, можливо, така якість, як доводити діло до кінця, так, або як це сказати, або трудолюбивість в плані, що якщо я там за щось сідаю, так, я маю це довести до якогось логічного кінця в плані, навіть якщо в мене це не виходить. От буває таке, що картина, ти вже бачиш, що вона, ну, все, тобто вона вже не пішла, вона вже не чіпляє, таке буває. Але я її домалюю до кінця, типу, я, ну, не лишу там і просто не викину, чи я її обов'язково домалюю. Можливо, от така якість якась, не знаю. Це те, що так, перше, що можу згадати.
Виходить, що митцям, сучасним митцям, ну, дуже багато всього потрібно для просування, для, ну, навіть не для успіху, для того, щоб це була реальна робота. Тобто настільки світ змінився і він змінюється, що, ну, те, що ти, да, розказуєш, це купа знань і там онлайн-галереї, і соцмереж, це ж постійно воно оновлюється, треба за всім стежити, і дуже багато роботи.
І виходить, що, ну, твій робочий день, він геть не 8 годин. Да? Скільки в тебе? От, ну, як? Ну, правда. Ну, ти казав, що у тебе субота-неділя зараз з'являються, да? Ти себе заставляєш. Ну, от я в мистецтві, в культурі, в менеджменті культури і мистецтва 20 років, 21 рік.
Так. Мгм.
І я от почала себе зараз, я зараз почала заставляти себе мати вихідні.
Ого.
Ну, і то, я думаю, що це було до повномасштабного вторгнення, бо коли повномасштабне, купа волонтерської роботи, там спільнота, тому якби, ну, ти не можеш вже, ну, а як ти будеш, якщо <laughs> все це поєднувати?
Так. Мгм. Мгм. Так.
Що б ти побажав митцям, тим, хто зараз, можливо, починає, от хто студенти, і тим, хто навіть дорослий, і, ну, якщо ти можеш собі уявити, тому що ти не на їх місці, ти не знаєш про їх там проблеми, але що б ти міг все ж таки порадити, бо в тебе виходить.
Мгм. Мгм. Ну так.
Ну, типу, в тебе проєкт, який тебе забезпечує, ти багато працюєш. Що ти можеш їм сказати?
Мгм. Перше, що я можу сказати, це, можливо, це банально, так, але ніколи не звертати з доріжки, з якої ти почав. Тобто, якщо ти дійсно, це тобі подобається, так, це ти від цього отримуєш якесь задоволення, і якщо тут треба прям напрягтись, ну, треба це вже довести, типу, до кінця. Друге, мати завжди якусь, ну, як от правильно, кумира, так, або те, що вас надихає. Тобто, от, не знаю, для мене це дуже важливо, щоб я завжди от уявляю когось там, якогось там чи художника, і от що він там досяг, або що він малює, і чи я надихаюся його майстерністю, чи я надихаюсь тим, що цей художник зміг так себе, ну, проявити, поставити так, що от і його тепер знають всі. Тобто мати завжди той ліхтарик, з якого ви будете черпати ось цю енергію, це світло. Тобто завжди чимось надихатись. Це дуже важливо. Ну, принаймні для мене, не знаю, може це комусь теж допоможе. Ну і що ще таке третє, так, намагатись проявляти себе всюди і заявляти про себе. Тобто, якщо у вас є шанс, ви побачили, що десь там, не знаю, open call, виставка чи ще щось, не ігнорувати, хоча я сам, чесно кажучи, я не люблю це сідати, особливо коли багато треба якихось документів, щось там відсканувати, щось відправити, щось записати, або бувають ці анкети дуже довгі, коли там розписуєш. Це треба себе заставити, так, тому що Само по собі, як от мені воно теж, ну, не в кайф, але якщо бачите можливості, обов'язково їх треба використовувати і не думати, що це щось таке прохідне, тому що я вже по собі помітив, навіть якийсь самий маленький проект, навіть саме якийсь, від якого ти розумієш, ну, навряд чи там що щось буде, якийсь фідбек, так, але в кінцевому результаті дійсно це до тебе повертається, тобто навіть от я колись там щось, не знаю, маленьке там зробив, і там, не знаю, поучаствував, да, брав участь, і потім це до мене повертається через 2-3 роки, там, можливо, через місяць. І я потім думаю, вау, нічого собі, якщо би я тоді там не подався або не спробував би себе, зараз би не було такого нового якогось класного проєкту, або там куди мене от запросили. От, тому не ігнорувати просто всі шанси, всі можливості, де ви можете ну, хоч себе показати. Ну, можливо, так.
Так, багато, багато праці, багато дуже праці. Ну, так є.
Так.
Так, дякую тобі.
Так.
Мені було приємно і корисно. Я деякі речі просто для себе підтвердила, те, що я знаю, деякі додала, подумала, ага, цікаво, можна на цю так подивитися, так ще на ситуацію подивитися. Дуже тобі дякую, я тобі бажаю успіху, класних проєктів, щедрих покупців і всього найкращого, і на зв'язку.
Дякую. Дякую.
Гарного дня!
Дякую, Аня, теж дуже вдячний. Дуже дякую тобі і твоїй команді, спільноту за те, що ти робиш, за те, що ти ведеш такий класний канал, Телеграм і Інстаграм, тому що я періодично, коли встигаю, я читаю, і дійсно дуже важливі речі там.
Так, у нас команда вже, дякую, команда, і Інстаграм, і Телеграм веде команда, і це така спільна робота, тому їм теж дякуємо.
Тому дуже дякую.